Всім привіт на каналі Айтiшники в Америцi. Ми приїхали зараз дивитися новий будинок і покажемо вам. І покажемо вам цей будинок. Будинок від забудовника Lennar. Це такий самий забудовник, що і нам будував наш будинок. Зараз будемо дивитися. Так, ну що, для того, щоб створити appointment, треба просто так відсканувати Q R-код і там ви вводите свої дані, прізвище, ім'я, номер телефону, підтверджуєте номер е, телефону смс-повідомленням, і далі вам приходить посилання і відкриваються двері. В цьому будинку п'ять кімнат, три ванних кімнати. І давайте поглянемо, що ж це за будинок. Площа його дві тисячі п'ятсот вісімдесят square feet. Так, це перша кімната, невеличка, є, ну, це не гардеробна, це, можна сказати, така вбудована шафа. Стіни, до речі, як ви бачите, вони просто пофарбовані, і ось цей а, такий стиль називається попкорн, для того, щоб не рівняти стіни, це дуже дорого і, ну, якби дуже по часу затратно, тому просто роблять отакі стіни попкорн, щоб не було видно, що вони не рівні, якщо що. Це дуже швидко робиться. Взагалі будинки в Каліфорнії, а може не тільки в Каліфорнії, будуються дуже швидко. Наприклад, ось цей комплекс взагалі побудували. О, дивіться, дивіться, як кімната Гаррі Поттера, прикольно. Хм, тільки дуже незвично тут знаходитися, бо дивіться, навіть з моїм зростом метр шістдесят, я просто присідаю, щоб, щоб не зачепити нічого головою. Так, і це у нас living room. До речі, в США не рахується living room як за окрему кімнату. Тобто оце у вас, е, окрім цієї кімнати, ще буде п'ять. Тобто ми побачили першу там, де кабінет, а це така велика living room. Всі меблі, що ви бачите, так само це просто для, ну якби це модельний будинок, це просто для того, щоб показати, як може виглядати ваш будинок. Потім покажу backyard. Кухні, до речі, дуже такі типічні, але вона, наприклад, ця кухня відрізняється від нашої. Це у нас, до речі, такий самий забудовник, Lennar, відрізняється від нашої тим, що ось тут, наприклад, пофарбована такий коричневий, темно-коричневий колір шафа, і всередині полиці жовті, а не білого кольору. В нас кухня вся біла, білосніжна. А ось, наприклад, техніка, вона вся така сама, навіть, ну, фірма, все-все один в один, як у нас вдома. Ось такий холодильник, це морозильна камера така величезна, льодокол. Далі є отака Шафа, де ви можете зберігати там крупи різні і так далі. І у нас так само, точно така сама плита. Коротше, коли продаються ось такі будинки, то усі меблі всі вони будуть прибрані перед продажем, але техніка, вона вже вбудована і вона враховується, ну, враховується в вартість будинку. Тобто там є посудомийна машина, ось цей острівок, це все буде, коли ви придбаєте будинок. Або ми. <laughs> Ось тут двері, я так розумію, гараж, і він зачинений. Добре, погнали на другий поверх. В минулому році, до речі, ми ж... Ой, не в минулому, два роки назад ми вже придбали будинок. І ось думаємо, що нам потрібен будиночок побільше, тим більше, що після того, як у нас було пограбування, чесно кажучи, мені неспокійно вдома. І я така кажу: Марко, блін, давай розглянемо якісь інші варіанти. Ну, може, ще не час, подивимося, але, знаєте, так от, хоча б побачити, на що ми можемо претендувати, хочеться. Так, дивимося далі. Так, ну це я піднялася сходинками. Тут у нас так, я не знаю, це не повноцінна кімната, але, ну, відпочити можна. Прикольно так зроблено. Ось тут треба буде самостійно купувати пральну сушильну машину. Це у вас окрема кімната тільки для прання. Далі така спальня. Вид з вікна. Ну, що сказати, симпатично. Але колір стіни мені не подобається. Що у нас тут що є? Це у нас ванна кімната, два рукомийники. Тут вже у нас ванна, там було на першому поверсі душ. Тут ванна, ванна один в один, так само, як і у нас вдома. І знову ж таки тут коричневі такі е, ці шафи, а у нас білосніжні. Ще одна кімната, шафа. Дивіться, тематично одразу роблять такий стиль кімнати. І тут цікаво, дивіться, яка тут стіна. До речі, це якась така ізюмінка цієї кімнати, що стіна відрізняється, вона не така типічна, як була.
І ще одна кімната. Я, до речі, не розумію, а де найголовніша кімната батьків? Мабуть, отам. Да, оце велика кімната, це кімната для господарів будинку. Подивіться. Тут набагато вже більше простору. Знову ж таки, тут нема дверей. Це те, до чого я не звикла. <laughs> Перед тим, як ми купили будинок, для мене це було шоком. Як це нема дверей, і ось тут в тебе вже ліжко. Дуже дивно. Але насправді, ну, якщо ви пара, одружена, що вам приховувати, да? <laughs> Третя ванна кімната. І ось тут, подивіться, є ще душ. Душ доволі таки великий. Душові, до речі, без е, такого шлангу, не дуже зручні. Ми собі переробили вдома у нас. Дуже велике дзеркало. Гарно. Туалетик. Для чого в туалеті вікно? Чесно кажучи, мені така тема не дуже подобається. Можна маленьке отам зверху віконце і все. І це гардеробна. Так. Показую вам backyard. Він вже набагато більший, ніж наш. Мабуть, рази в три, може навіть більше. Багато простору. Так, а, і ще зліва є, дивіться. Вообще класно, да. І квіти ростуть. Тут реально можна оце все якось, може, прибрати, отакий нахил і щось своє побудувати, але простору багато і для дітей, і для компанії великої, і для грилю, для батуту. Це мені вже подобається розмір backyard у. Ну що, передаю слово Марку.
Ще питали стосовно, чи розумна це інвестиція купувати будинок. На жаль, однозначно відповіді немає і залежить від багатьох факторів. Наприклад, наскільки ви плануєте жити в цьому будинку, яка історія, грубо кажучи, будинків в цьому ком'юніті, як вона росла чи ні, яка економіка на, на, наразі, яка кредитна ставка наразі тощо. Давайте трішки приведу приклад. Коли ми купували будинок в нашому ком'юніті, найдешевший будинок коштував шістсот сорок тисяч, наприклад. Зараз найдешевший будинок такий самий коштує сімсот шістдесят тисяч, тобто на сто двадцять тисяч той самий будинок виріс в ціні.
М, Причому це відбулося буквально за декілька років. Чому це відбувається? Тому що е, росте вартість е, сировини, з якої будується, вартість робіт, вартість бензину, всіх матеріалів, послуг, робот тощо. Тому, на жаль, е, якщо ви, е, як сказати, постійно відкладаєте гроші е, в надії, що колись, колись ціни впадуть до мінімуму і у вас буде найбільша кількість грошей, на жаль, скоріш за все, цього не станеться, тому що ціни не завжди ростуть, проте не і вони не так сильно падають, як всім покупцям, на жаль, хочеться. Тому найкращий варіант купляти – це вчора або сьогодні. Якщо ви плануєте, наприклад, продати будинок вартістю один мільйон доларів, вам треба буде заплатити п'ять відсотків двом ріелторам, покупця і продавця, що коштує від одного мільйона п'ятдесят тисяч доларів. Тобто ви це втратите в будь-якому випадку. Тому ем, дуже часто продавати будинки невигідно, тому що ви втрачаєте як мінімум п'ять відсотків. Наскільки дорожче будинок? Це також гарне питання. Ну, в середньому від одного до п'яти відсотків в середньому на рік. Буває, коли він дорожчає на десять відсотків, буває, коли він взагалі не дорожчає, а тільки падає в ціні. Які кредитні ставки і від чого вони залежать? Зараз ставки приблизно шість і дев'ять, сім і два відсотки річних, що доволі висока ставка, оскільки десь три-чотири роки назад середня ставка була в районі трьох з половиною — чотирьох з половиною відсотків. Чи вона знизиться? Це гарне питання також, всі сподіваються на це. І, і, е, при яких випадках вона з-, зміниться або зменшиться? Перш за все, ставку регулює еф ер ес, це Федеральна резервна служба США. Е, головою еф ер ес є Джеремі Пауелл. Ось ця структура теоретично якби нікому не впорядкована, тобто вона самі, сама по собі, і навіть президент не може нічого з нею зробити теоретично, практично, ну, зможе. Ось, е, значить, вони десь збираються вісім разів на рік і, м, в залежності від багатьох факторів, встановлюють ставку. Стосовно факторів, на які вони дивляться, це така суха статистика, але перш за все вони дивляться на, е, безробітицю, тобто яка статистика по безробітним. Відповідно, якщо вона низька, то зазвичай ставка або не знижається, або, можливо, навіть збільшиться. І навпаки, якщо дуже багато безробітних, статистика зараз десь чотири відсотки в середньому. Ось якщо дуже ви-, високий відсоток безробітних, наприклад, вісім відсотків або шість відсотків, то це означає, що треба стимулювати економіку і зме-, зменшувати кредитну ставку. Далі, на що вони ще дивляться, це інфляція. Відповідно, якщо ціни дуже високі, а, а зараз, на жаль, до сих пір вони не, не побороли інфляцію, тому що ціни на більшість продуктів, на жаль, зменшились, але не настільки, наскільки це було, наприклад, три роки назад. Тобто, якщо порівняти ціни на продуктовий кошик, на паливо тощо, на жаль, ціни набагато вищі через інфляцію.
Тож, якщо інфляція висока, це означає, що Ф Р С буде е, закручувати гайки і повишати, збільшувати ставку, і навпаки. Що ще? Також Ф Р С дивиться відповідно на спред між десятирічними і дворічними облігаціями, і відповідно, ем, грубо кажучи, дохідність між цими облігаціями якби показує рівень довіри до економіки. Ось, що ще. Ну, грубо кажучи, якби нормальна крива – це коли десятирічні облігації мають вищу дохідність, ніж дворічні. Тобто це означає, що якби економіка зростає. Тобто Ф Р С стежить за цим спредом і відповідно ухвалює рішення, що робити зі ставкою. Ось, це основні чинники. Ну і відповідно, коли ви знаєте, яка зараз ставка, вона може коливатися, змінюватись від Ф Р С. І тепер важливо, який у вас кредитний рейтинг, який тип кредиту ви берете, і відповідно, які строки, тобто є п'ятнадцять років, тридцять років, це найбільш популярні кредити. Плюс є самі типи кредитів різні. Тобто є conventional loan, є там з плаваючою ставкою, тобто не гарантованою тощо. Стосовно ставки, який прикол? Тут вони зазвичай в більшості випадків фіксовані, тобто fixed rate. І, наприклад, там три-чотири роки назад, як я казав, ставки були там низькі, там близько трьох з половиною відсотків, інколи навіть нижче трьох. І тобто ті люди, які там три-чотири роки назад взяли іпотеку під три відсотки, а зараз середній близько семи відсотків, тобто вони в гарному плюсі. Але якщо вони продадуть свою нерухомість, вони вже не зможуть знову взяти під три відсотки. Тобто зараз такий якби складна ситуація, багато людей хочуть продати і купити щось інше, або переїхати тощо, але не можуть через те, що ставки доволі високі. Тобто, на жаль, в цілому зараз дуже високий попит на нерухомість. Є багато людей, в кого є гроші, але не багато людей, які можуть собі дозволити взяти іпотеку під сім відсотків і тощо, тому що, на жаль, ціни дуже високі, як ну, фінальний платіж. Наприклад, давайте порахуємо, скільки буде коштувати. Якщо будинок коштує, наприклад, там мільйон доларів, вам потрібно, наприклад, покласти двадцять відсотків. Чому двадцять відсотків? Для того, щоб ви не платили P M I страховку. Тобто це якби додаткова страховка для банка або для кредитної організації, яка видає вам loan. Вони якби зменшать ризики таким чином. Тобто ви в кожному місяці десь двісті-чотириста доларів приблизно будете додатково сплачувати в цей P M I, і це буде як додатковий дохід для банка, і саме тому, що ви не виплатили двадцять відсотків першоначального внеску. Проте, навіть якщо ви виплатите, тобто, проте, якщо ви, наприклад, взяли під п'ять відсотків down payment, ви можете виплатити якмога швидше тіло кредиту двадцять відсотків. Як тільки ви це зробите, то банк повинен зняти вам цей P M I. Якщо ні, вам треба буде написати request, письмо, і вони знімуть. Ось. Тож, наприклад, ви взяли будинок під, взяли будинок за мільйон доларів, оплатили двадцять відсотків down payment і взяли на тридцять років під ставку сім відсотків, платіж буде, давайте ось десь тут буде. Ось, і уявіть, якщо ставка, наприклад, три відсотки. І можете порівняти, який, який платіж був би у такому випадку. Тобто зараз буде нова ціна. Тож, як ви бачите, цю різницю доволі велику через ставки не можуть багато людей собі дозволити, тому що це дуже високі, дуже висока різниця. Ось.
Оцей будинок ще з такого ракурсу. Це, до речі, ось Tracy Hills. І називається якось Community. Ой, не пам'ятаю. Fair, якось Fair.
Взагалі мені дуже подобається ком'юніті. Тут е, завжди затишно, прибрано, і тут є неподалік навіть якась така ділянка для собак, де можна погуляти з собаками. Е, спеціально такі різні, ну як не тренажери, коротше, для собак. Далі а, басейн будується тут. В нашому комплексі є, до речі, басейн. А, що тут ще таких з плюшок може бути? А, ну з мінусів можу сказати, що траса просто отут неподалік, просто напроти цього будинку. І достатньо, в принципі, я думаю, гучно буде саме на першій лінії, якщо жити. І ось тут за трасою одразу пагорби знаходяться. В минулому році вони горіли.
Коротше, жопа, просто жопа. За півгодини настільки наблизилася ця лінія. Дивіться, ось тут вже у нас пожежа. Ой, жесть, просто жесть. Ой, там же поліція. Коротше, там же людей евакуюють, я так розумію. Бляха-муха. Марк зараз е, каже, я зараз дороблю бесідку. Поліція, пожежка. Зараз дороблю. А чого вони прям вже до нас їдуть? Їдуть. Блін, капець.
Ось бачите пагорби, вони такі чорні, зліва вже більш такі зелені, а оце чорні. Це якраз там, де була пожежа. Так що я думаю, що це не прикольно. І якщо ви пропустили випуск, де ми знімали <laughs> відео про пожежу навпроти нашого будинку, навіть була евакуація. Так, нам дуже щастить. <laughs> Пожежа, грабіжники. Ну, коротше, оце, я думаю, що не дуже така історія прикольна, тому що пагорби, ну, вони кожного року тут горять. В Каліфорнії пожежі дуже часто трапляються. Що можна казати, в Лос-Анджелесі ви бачили, що відбувалося в цьому році. Так що якось так жити на пагорбах, так, тут нема таких там кущів, лісу, для, для того, щоб це там, ну, дуже швидко розповсюджувалося, але все ж таки сухостій, така маленька трава, якщо горить, це також неприємно. Тобто у нас потім на наступний день дуже багато попелу було і в басейні, і в будинку, і в будинку навіть був такий запах гарі. Тому я би, мабуть, не ризикнула все ж таки ось тут брати прямо біля пагорбах, біля пагорбів будинок. Ну, тим більше за таку велику ціну. Ох, треба переїжджати в інший штат. Ну все, дякуємо, що ви побували з нами на огляді нового будинку в Каліфорнії. Сподіваюся, вам випуск зайшов. Будь ласка, підтримайте нас, поставте вподобайку, е- пишіть якийсь коментар, чи подобаються вам американські будинки, чи ви більше полюбляєте українські, наприклад, варіанти, як будують, чим вони відрізняються один від одного. Все, що забажаєте, пишіть, будемо читати і по можливості відповідати. Дякуємо всім за перегляд, бувайте!